І сьогодні я вас познайомлю з найвідомішим провідником в Україні. Що він робить зі смердючими шкарпетками пасажирів, як перестав боятися крові і про кримінал у вагонах.
Я до цього моменту, до речі, боявся крові. Як вона почала литися по всьому вагону, я поняв, що я боюсь мертвих. <laughs> Ну, а якщо зараз тут у мене умре, я з ним рядом ляжу. Так, грабували людей і викидували з поїзда. Ну, це був поїзд такий Харків-Владивосток. Там такий, там реально кримінальний поїзд був. І мені це подобається. Тобто це дає натхнення працювати далі.
Напередодні Дня залізничника я не могла обійти стороною невідомі факти з життя тих, хто працює на Укрзалізниці. Тож привіт, я Маша, і сьогодні я вас познайомлю з найвідомішим провідником в Україні. І він вам розкаже, що він робить зі смердючими шкарпетками пасажирів, як перестав боятися крові і про кримінал у вагонах. Тож додивіться це відео до кінця. Таких подробиць ви ніде не почуєте. Це Олександр з Харкова. Йому тридцять сім років, він найвідоміший працівник Укрзалізниці, бо працює провідником потягу і є популярним тікток-блогером. До речі, стати провідником було його мрією з дитинства.
Живе бабуся в Одесі, я часто подорожував з провідниками в поїзді. Поки всі сплять, я тишком-нишком підглядував, що ж вони тут роблять. Мені казали, що це я теж хочу на це місце просто кайфануть разом з ними. Це була моя мрія. Я закінчив спочатку училище залізничне, потім е, закінчив за-, заочно академію залізничну, навіть в армію пішов, тому що мені сказали, що без військового квитка провідником не можна працювати за медичним оглядом. Тому прийшлось дуже великий шлях пройти від е, юного хлопця до залізничника. Дитячі мрії збуваються, як кажуть. Я люблю людей, кайфую від людей, вони мене люблять, я їх люблю, у нас є взаємозв'язок, і це головне, мабуть, в професії. Я не провокую людей на спілкування, але ж, ви знаєте, у мене спілкування починається ще з поса-, спочатку, ну, з посадки пасажира. Я там можу пошуткувати, там, взяти квиточок і сказати, так, до Кишиньова їдемо, да? Який Кишиньов, там, з такими очима. <laughs> Так я шуткую, говорю, таке та. І у мене вже контакт з пасажиром є, він вже значить, ой, Олександр, ви нас напугали, там, чи не, я говорю, ой, я вас квиток на завтра можу сказати, ну, таке підшутити, зрозуміло, да? І це є діалог, і потім люди до тебе вже звертаються, ну, якщо їм потрібна якась там, знаєте, або порада, або хочеться настрій підійма-, підняти собі, вони приходять до мене і починають спілкуватися зі мною. Трошки таке, знаєте, кажуть, тамада в поїзді. <laughs> Трошки з людьми шуткую, там якось граю, готовий їм допомагати, прийти на якусь допомогу, десь щось порадити, круто їх обслуговувати, і вони тобі віддячують посмішкою, подяками. Це і є суть життя мого. Я тут кайфую на роботі. Тому е, мені можна й десять суток тут їхати, двадцять, бувають такі рейси. Не набридає.
Дивіться, по-, поїзд іде в обороті, тобто чотири через чотири або шість через шість. Тобто вагон уйшов, і провідник їздить на цьому вагоні, а інший провідник відпочиває, поки цей вагон не повернеться знову в Харків. Цей же ж вагон з цим провідником, і другий його замінить. Тобто це може бути чотири дні, тобто, е, два, два рейси туди-назад, туди-назад, потім інший провідник іде туди-назад, а другий відпочиває. Ось такий у нас графік. Провідники є закріплені за вагонами, за графіком, за начальником поїзда, і ми подорожуємо разом з цим начальником в одному напрямку. Зараз попросили мене підмінити людину, я поїхав на плацкарті, як бачите, я йшов на купе взагалі. Ну, люди хворіють, треба підміняти. Ось Олександр у нас не безвідмовний, завжди готов кудись їхати.
Зараз, як мені здається, ви найвідоміший провідник, бо у вас є TikTok, де у вас там багато підписників, ви записуєте там багато різних відео.
Я буду любить тебя, даже если ты станешь жирная. Это будет неважно. Ей, секундочку, не вимикайте музичку.
Чи вважаєте ви себе найвідомішим провідником? Це перше питання. І друге, як ви докатились до тікточного життя?
На самом деле я себе вважаю, ну, не скажу, що там корона на голові <laughs> велика, но побачив TikTok, думаю, чого би собі не подурачитися, да? От, е, було багато вільного часу. У провідника буває таке, тому що є два провідника, один працює, інший нічим не займається, тобто і годи, він не опла-, йому не оплачують ці години. І думаю, буду щось знімати. Так, то, до речі, появився TikTok, що зняв, воно залетіло в рекомендації, людям сподобалося, куча коментарів, думаю, чому ви не продовжите це далі? Кожний рейс мене люди впізнають, со мною фоткаються.
А я звезда.
Да. Вы звезда?
А что, не видно? Вот, все. Все, а это самое. Аривидерчи.
От останній раз це була дівчинка, прийшла до мене стаканчик з кипятком попросила, я так, ну, це було ввечері, наливаю, вона каже, о, це же ви, TikTok! Такі голови, такі очі у дитини. Кажу, та це я, ну, этот, ну, круто вообще. Була одна провідниця, це ще на початку, вона каже, що ти то фігньою займаєшся, знімаєш що там. Ми, как би, вдвоєм на посадці стояли, і йшло три хлопці, як зараз помню. І вони кажуть, о, а ви, а ви, говорить, класний чувак, ми вас бачили в ТікТокі. Оце три людини, три, три пацана, отакі літ, років десь вісімнадцять-двадцять, вони мені дали змогу розвивати. Я тоді подумав, бля, людям подобається, круто, все, буду, коротше, далі. Тобто я колись мріяв стати начальником поїзда, але, знаєте, ну я так скажу так чесно, керівництву не потрібні люди відомі або які люди не мовчать, можуть спілкуватись, тому я почав себе розвивати в іншому напрямку, а, через TikTok. І я вже не хочу працювати начальником поїзда, мені подобається провідником.
Ви ж представник державної установи Укрзалізниці. Напевно, ваше начальство бачить ваші тіктоки. Не з'являється ли у начальства думки, а він точно працює? Може, він там дурнею?
Иногда это <laughs> делаю то так. Буває таке. На самом деле, я дуже відповідальна людина. У мене дуже високий рейтинг. У нас після подорожі пасажир від, ну, відмічає подорож, там ставить оцінки, пише коментарі. Тобто е, в мене всі е, позитивні коментарі. У мене зовсім нема скарг. Тобто в мене всі пасажири довольні. А рейтинг високий, в мене в вагоні чисто, тобто я відповідальна людина, я знаю вагон от я, тобто в мене багато спеціальностей на залізниці, я і, і можу працювати поїзним електромеханіком, і начальником поїзда, тобто ким, ну, багато чого знаю, вмію. А, тобто до мене від керівництва, до моєї роботи немає якихось там зауважень.
До речі, що входить в обов'язки провідника? Е, Чи доводиться вам туалети мити?
Туалети – це саме, що є таке менше. Провідник – це людина, яка відповідає за безпеку пасажира. Всі думають, що це обслуговуючий персонал. Ні, провідник – це дуже е, така людина, яка відповідає за вашу безпеку, коли ви спите. Тобто ми е, не просто там чергуємо, так, то ми слідкуємо за тормозним оборудованням вагона. Правильно сказав на українському? Я, я ж просто з тої людини, яка переходить з російської на українську, і дуже може щось таке не таляпнуть. Також ми відповідаємо за пожежну безпеку. Тобто у нас є пожежна сигналізація, тобто, розумієте, да? Так у нас є замикання на корпус може бути, так людина може травмуватися, тобто ми за це все відповідаємо, щоб людина у нас доїхала безпечно, максимально безпечно. А все остальне – це чай, туалети помить, це вже друге таке, знаєте.
Ну, все одно доводиться робити.
А що таке, щось погано доводиться миєм туалети. Паличка, ну, швабра така з тряпочками, клац-клац, помив, відерка сполоснув. <laughs> Зараз уже трошки легше.
Извините, а вы здесь работаете?
А, нет, мне просто униформа нравится, вот ношу.
Форс-мажорний, це мене, я накладував е, е, жгут людині, був такий в мене випадок. Людина відкривала віконечко дерев'яне, але вона якби не вниз тянула, а цією ручкою железною по стеколишку стукала, так стукнула бабах, і воно, коротше, кусочок треснув і полоснув її там, де не надо. <laughs> Я до цього моменту, до речі, боявся крові. <laughs> Ви знаєте, от, реально, я боя... як вона почала литися по всьому вагону, я поняв, що я боюсь мертвих. <laughs> Ну, якщо зараз тут у мене умре, я з ним рядом ляжу. Тому я так швидко все швидко зробив, наклав, записочку всунув, швидко викликали. Тобто я сам і не зрозумів, як це все, от в шоковому состоянии я це швидко все зробив. Круто, професійно. Це, і ми зняли пасажира по станції Миргород тоді, так, пам'ятаю, це, це був перший раз, да. А також у нас є хворі люди, які от сердечники є, ми заводимо до себе в купе маленьке, відкриваємо віконечко, тому що сердечнику потрібно свіже повітря. Якби ти ж не можеш по вагону зима відкрити, допустим, ці вікна, і такі випадки бувають. Слава Богу, ніхто не народжував в поїзді, але треба завжди опит мати. Але ми кожні, ну, кожні два або три роки ми проходимо курси з домедичної допомоги. Постійно, тобто, якби курси по, по підвищенню кваліфікації кожного провідника. Ми постійно навчаємось, навчаємось, навчаємось. Навіть якщо ми це знаємо, то, то ми все одно проходимо триденні курси, тому що, ну, якщо ти цим не користувався, ти можеш підзабути, правильно?
Чи були е, під час вашої роботи кримінальні історії?
Так, грабували людей. <laughs> Ой, ну, ну це таке, викидували з поїзда, ну це був поїзд такий Харків-Владивосток.
Там такий, там реально кримінальний поїзд був. Я не знаю, таке можна розповідати чи не можна в ефірі, але там ходили і картежники, і ходили жінки а, легкого поведіння. <laughs> Ось. Ну, це не такий поїзд був. Дивіться, там постійно їхали заробітчані, вони з бабками їхали, тобто, і там уже якби була своя мафія, яка використовувала е, дівчат, е, цих ігроманів, тобто в своїх цілях, щоб вони виманювали з пасажирів гроші. Вони так заходять, вони кажуть, тридцять шість, я так на погони показую, типа тридцять шість, карт же тридцять шість, це така, типа, форма була. От. І все, навіть провідник їх не трогає, тому що якщо ти почнеш з ними, ну, щось сперечатись, вилетиш ці двері відкриті там <laughs> разом з речами. Ну, таке було, це ж було п'ятнадцять років назад.
Якщо ви з таким контингентом спілкувались, напевно, по фені ботаєте, ні?
Та ні, ну ви що, ні, ну я ж культурна людина, <laughs> я спілкуюсь нормально. Так, бувають випадки, такі люди бували, знаєте, влітку, ну це не в цьому році були, хлопець, типа, вийшов погулять там на платформі, так, зняв футболку, засунув в кишеню і прибігає, каже, я там з третього вагону, впустіть мене. Метушний такий біг, я там з третього вагону, я не встигаю, там можна у вас зайти. А ви представляєте, да, от ми, ну, ну, вже поїзд відправляється, ми його запускаємо, потім ми обнаружимо, що це пасажир, не, вообще, то есть не пасажир, без квитка, просто він так їздить по перегонам, там десь в тамбурі ховається. Ну, прийшлось викликати поліцію, знімати з поїзда. А раніше було, коли футбол був, багато було футбольних фанатів. Вони викупали купе чотири місця, які заходили в вагон, як, типа, ми проважаючі, провели її, <laughs> матраси заховали, їхали там. Дуже багато було таких випадків, коли от, ну, чотири людини, там шість їхало. То також знімали з поїзда, ну, ми ж вже як би дивимося, там, що тут у вас, де тут у вас. І такі випадки бувають. Ну, це футбольні фанати так роблять. Ні-ні, у нас безквиткових пасажирів нема, тут два пасажира. Все, да, до побачення.
Чому в одних вагонах кажуть провідник, а ось я їхала в скоростному потягу, там кажуть, звертайтесь до стюартів. Чи є різниця між цими поняттями, чи просто це синоніми?
А, ні, це різниця. Стюарди це на е, Інтерсіті працюють у нас люди, це інша компанія. Це інша компанія, вона по-другому називається, а провідник це вже в пасажирських вагонах. Мабуть, тому що там стюард не так відповідає за безпеку, там же все ж йде ж автоматика, знаєте, да? То якщо що загориться, там машиніст вже буде знати. А провідник це вже якби проважає вагон в подорож, безпечну подорож. Ось, а треба ж похвалити себе. Вони ж будуть дивитися провідники.
Стюарти, які літають на літаках, в них образ моделей, да, оці стюардеси всі такі, хлопці всі такі, їх отак от преподносять людям. А чогось провідників соціуму преподносять як такі, ой, давайте по п'ятдесят, як ото, знаєте, рань, рання Верка Сердючка. Чому так? Як ви вважаєте?
Це, мабуть, пішло і ще з тих часів, ну, ті, хто люди вже давно працюють, ну, вже, може, на пенсію пішли, вони кажуть, ми раніше не брали їжу з дому. Ідеш по вагону, тебе всі пригощають, присаджуйтесь, присаджуйтесь, ну, розумієте, да? Ось. І це з тих часів прийшло, що провідника треба пригостити. Ось якось так от.
А, але да, якщо люди, ну це раніше було, розпивають алкогольні напої, то вони завжди тянуть провідника в свою компанію. Зараз хоч можна викликати поліцію з цим боротися, а раніше було, я просто працюю дуже багато років, вже вісімнадцять.
Е, Зараз можна викликати е, поліцію, а раніше доводилось пити чи що?
Раніше ж дозволялося продавати пиво в поїзді, ви пам'ятаєте, були ж такі, ну, скільки, десять років назад. Тобто люди вживали той собі алкоголь.
Вам доводилося пити з пасажирами?
Ні, я постійно відмахуюсь тим, що люди, ну я ж відповідаю за вашу безпеку. Представляєте, якщо ви мене зараз на, напоїте, допустим, як ви ж будете їхати небезпечно. Вам це подобається? Ні. Ну мало що може трапитись, тому я как би легко ухожу. У провідників є свої ритуали. Не можна класти ключі на стол, тому що це, кажуть, до ревізії. Не можна шити в дорозі. Раніше, коли ну, випивали провідники, ні, ні для кого не секрет, що ж було там років двадцять випивали, вони цокалися за столиком. Брали стаканчики так от або до себе, або від себе, в залежності від того, куди їде поїзд. Якщо від там Харкова, то він від себе так от проводять. Якщо до Харкова, то до себе. <laughs> Ось. Зараз ніхто не вживає алкоголь, а, круто, тому що зараз е, всі на телефонах, всі це знімають, е, ну, більше якби порядку у нас.
А як провідники е, ставляться до ранньої Вірки Сердючки, і чи рання Вірка Сердючка дійсно відтворювала той образ провідника?
Так, я так розумію, що Андрій Данилко, коли писав цей монолог, він спілкувався з провідником якимось, да, з провідником. Чому? Тому що всі ці історії це правдиві. Так, оце про вонючі носки, вони зараз воняють носки. Ну, людина йшла там, нам змочила ноги, прийшла, розулась, вони воняють. Я навіть сам кажу пасажирам, підіть, помийте ноги, давайте я вам там, у мене є запасні носки, давайте я вам свої носки подарую. Там, ну, щоб, ну, буває таке, да, у людей. От так, ці монологи дійсно е, правдиві. Провідники, мабуть, ставляться до Вірки Сердючки більше як не превозно, коротше, не превозносять. Ви ж думаєте, що ми тільки пасажира возимо? Зараз я на пригородному поїзді, а, а, такий, знаєте, а є ми військові ешелони возимо, поранених возимо. Тобто в вихідні дні ми виходимо на, от, ну, на якусь дороботку. Бо робот, працювати зараз нема кому, тобто у нас не вистачає тридцять п'ять відсотків провідників, тому десь їх треба брати. Виходимо ми.
Ви працювали в той момент, коли були евакуаційні потяги?
Завжди працював. Я навіть е, пішов на евакуаційний поїзд за один день до війни. У мене об-, був евакуаційний поїзд двадцять третього лютого. Він собрався, ну стояв. Ми теж так пошуткували, що він постоїть і нікуди не поїде. <laughs> А вранці вранці уїхали. А перший рейс був з Лисичанська до Ужгорода. Я не знаю, я не панікував. Це люди панікували так, а в мене що? Я на роботі. Просто ми працювали один на три вагона, людей було дуже багато.
О- Оці фотографії, де купа народу на вокзалі, як вони е, всі грузилися е, в потяг, і там е, І на сидячих, і на стоячих місцях була купа народу була.
Ви ще не бачили, вони навіть в локомотив грузилися. Машиністи відкривали локомотив, і оце по проходу вони сиділи прямо в локомотиві.
Мгм.
Тобто треба було вивозити людей, е, навіть таке було.
Ви кажете, що ви не панікували в таких обставинах, ви використовували свій гумор?
Так, мені люди, до речі, пишуть, даже от, е, які зі мною евакуювалися, то пишуть: Олександр, ви нас так підтримували, так, ну, якби бадьоро, так круто було, так.
От зараз Укрзалізниця зробила окремі вагони, е, жіночі і дитячі. Що ви думаєте з приводу окремих жіночих та дитячих вагонів? Чи раціональне це рішення?
На жіночий вагон дуже потрібен, тому що жінки у нас ідуть захищено. Тобто це круто, на самом деле. Насчет е, дитячого вагону я не можу сказати, що це круто. Чому? Тому що у нас іще мало людей їде з дітками, і взагалі мало вагонів в поїзді. Так, він не викупається весь вагон. І він трошки недопрацьований. Чому? Тому що мами з дітками купляють нижні полочки там за двадцять суток, а, а ті, хто купляє за десять суток, вже нема нижніх полок, вони з дітками вже не купляють верхні полочки, вони купляють звичайний вагон. Ну, тому що там є нижні полки. І ось така пересортиця у нас іде.
Ви були в рейсі в дитячому га- вагоні, наскільки я знаю. Які враження, чи складно там працювати, коли в тебе цілий вагон е, дітей?
Це працювати в дитячому вагоні – це одне задоволення. Чому? Тому що якщо я працював дуже багато аніматором, я вмію спілкуватися з дітьми, робити свято для дітей, тому діти до мене постійно приходили, так заглядували в купе, і я там, ну, якесь щось з ними там навіть почала спілкуватися, вибігають мами і кажуть: Олександр, ви золото. Наші діти дуже довольні вами. Круто, на самом деле. Для цього теж потрібно любити дітей, щоб можна було працювати з дітьми. Ми знаходимо общий язик з дітьми. Ось так виглядає дитячий вагон. А ось так виглядає меню дитячого вагону. Там можна замовити сирники, нагетси з кашею, а також чудовий пиріг. Дуже смачненький, свіжий пиріг, який сподобається вашій дитині. І саме головне, ваша дитина не залишиться голодною. Звертайтесь до провідника.
Ви сказали про верхні та нижні полки. Чи зараз е, багато таких суперечок між е, пасажирами щодо нижніх і верхніх полок? Бо мені здається, це одвічна суперечка, і чи доводиться вам розбороняти таких пасажирів?
На жаль, правилами перевозки пасажирів встановлено, що пасажир з нижньої полочки може лежати весь день на нижній полочці, нікому і не поступати. Навіть речі він кладе під нижню полочку. А пасажир з верхньої полочки не має ніяких привілегій, тобто е, не може сісти поїсти, якщо йому не дозволять посидіти на нижній полці. А, ну, взагалі, знаєте, і верхні і речі треба зверху класти, де незручно. А, тому постійно суперечки йдуть між пасажирами е, нижніх і верхніх полиць. Правилами треба трошки прописати або якось їх трошки змінити, щоб люди могли знаходити компроміс і щоб їм подорож е, вважалася е, комфортною з цього приводу.
Але ж ціна на верхню і нижню полку, вона однакова, а, а умови різні.
Круто вообще було, якби нижню полку зробили дорожче.
чим верхню. Тоді б люди, би, які, ну, хочуть зекономити, вони би купили би, допустим, одну верхню, одну нижню, правильно, як варіант. І вже комусь би досталась би ще одна нижня полка. А в мене такий був випадок, коли їхала група дітей, е, в купейному вагоні, і вони викупили всі нижні полки, це з Херсона ми їхали колись, е, всі нижні полки в купейному вагоні. Ну, в групі. А на верхній вже почали підсаджуватись у нас і військові, і чоловіки, і жінки, всі підряд. І ота старша, яка перевозила дітей, бігала всю ніч, заглядувала, щоб до їхніх дітей чоловіки не приставали і так далі. Я кажу, ви що, не могли купити всі чотири полки, щоб ваші діти були окремо? Ми хотіли як лучше. І ви зараз заважаєте іншим людям відпочивати. Ви розумієте? Тобто оця жадність за нижню полку у людини завжди є. Вони тільки думають про себе, на жаль. От якщо вони будуть втрьох їхати, вони куплять в плацкартному вагоні дві нижні тут і через стінку іще нижню, аби не вместе їхати. І такі дуже багато випадків. Ну чого вам разом не їхати?
Я з вами хотіла ще, е, поговорити про золотий вагон, про який ми багато чули, але мало хто його бачив. Розкажіть, чи були ви в тому легендарному золотому вагоні і чи всі провідники там можуть побувати, і як він виглядає?
Це вагон-салон, там і конференц-зал є, він приїде в любе місто, яке вам потрібно, і відвезе вас куди потрібно. Тут, ну, але він знаходиться в Києві. На жаль, я не був в цьому золотому вагоні, я не знаю відбор провідників на цей вагон, тому я тут нічого не можу вам сказати.
А ви знаєте, що в Україні є вагон-школа? Давайте я вам зараз його покажу. Ходімо. Ось так виглядає клас, а ось так виглядає дошка. І перший урок у нас називається «Укрзалізниця».
Наше інтерв'ю робимо до Дня залізничника. Скажіть, як провідники і взагалі, е, працівники Укрзалізниці святкують це свято?
Ой, День залізничника – це таке круте свято, але всі провідники святкують в дорозі. А, на жаль, у нас нема святу провідників. Чому? Тому що постійно треба кудись когось вести. Тобто у нас нема ні Нового року, ні восьмого березня, ні Пасхи, тому що навіть всі свята, додаткові вагони йдуть, а День залізничника припав на дитячі канікули, групи дітей їдуть, всіх треба кудись вивезти, провідники повинні роздвоїтися, хоч їх і так не вистачає. Тому всі в роботі.
А для провідників який самий важкий період в році?
Найтяжче для, для провідника пора року – це зима. Треба опалювати вагон, це по-перше. По-друге, постійно ніч. Тобто ти виїжджаєш ніч, приїжджаєш ніч, і люди постійно сплять. Тобто їх не добудеш, <laughs> навіть якщо ти двері будеш виносити.
На, в нас зараз не працю-, не літають літаки, то, тому багато, е, людей, е, використовують Укрзалізницю, щоб доїхати до якоїсь з-, з-, закордонної країни.
І е, стикаються з таким моментом, що там можна за двадцять днів купити квиток чи якось більше, і вони е, е, чатують за цими квитками, тобто сторожать ці квитки, щоб взяти, але не можуть, бо наче якісь перекупи їх е, перекупають. Чи знаєте ви про такі схеми і чи, чи реально взяти квиток на поїзд, щоб поїхати за кордон?
По поводу перекупів, які викупають квиточки за кордон, залізниця з цим бореться вже дуже давно. Е, Зараз, е, напевно, вже нема цих перекупів. Ну, якби реально взяти квиточок. Якщо зайти Ки-, там Київ-Перемишль, то, то квиточок, ну, якби на сьогодні не візьмеш, але от на ближайшу неділю можна квиточок взяти. Там п'ять-шість вагонів, і він там ходить через день чи в день, там, я не знаю. А всіх бажаючих дуже багато хоче їхати.
Зі свого боку, що б ви е, змінили в Укрзалізниці, щоб ще більше її у- удосконалити?
Ага. Що ми можемо змінити? Ви знаєте, на мою думку, я би дав би, навірно, волю провідника. <laughs> Ось, щоб провідник завжди був прав. Ось, тоді у нас буде порядок.
Зараз у вас не так?
Сидить пасажир, хоче випити пивка, да, відкриває пляшечку. Я роблю йому якесь зауваження. А він поворачується, каже, я щас вийду і напишу, що у вас в туалеті грязно, з окна дуло і так далі. Да? І все, і ти вже язичок прикусив, і ділаєш вид, що ти нічого не бачиш. Ви розумієте, так? Тому що послухають його, а не мене. Я, тобто, на своїй роботі нічим не захищений. Ось це мінус. Треба якось захищати, ну, і провідника. Тому що провідник ніколи не полізе в бійку до пасажира без причини, як кажуть. Ну, не, ну там, лаятись, там іще щось, я там в такому плані. Ось. Е, я би змінив би, би, от я розповідав, що верхня поличка должна коштувати дешевше, ніж нижня поличка. Також дав, дав би вагонів жіночих більше. У нас дуже багато жінок, які переміщуються. І вагон для курців. Це вообще, мабуть, супер. Я не палю, але я постійно сварюся з курцями. У мене робота провідника – це хобі моє. Тобто я зап-, <laughs> я заробляю гроші в іншому місці, тому що на зарплату провідника не проживеш. Ну, у мене таке хобі – виходити на роботу, е, розважатись з людьми, їх обслуговувати, відповідати за безпеку. І мені це подобається. Тобто це дає натхнення працювати далі. Пораджу всім, е, чаще посміхатись, щоб швидше закінчилася війна і щоб ми вас всіх могли куди-небудь свозити на Турцію, в тепле місце.